Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я вас рада вітати на занятті з ознайомлення з природою. Послухайте віршик. Пада сніг, пада сніг, білий танець біля ніг, білі взули черевички, вже ворони і синички, білі стали димарі, сніг кружляє угорі, біла хустка у шипшини, біла сукня у ялинки, срібно-білі стежечки, білі клени в сорочках. Пада сніг, пада сніг, стелить килим на поріг. Давайте помилуємося зимовою природою. Діти, настав місяць лютий. Це останній зимовий місяць. Тож скоро прийде час нам з вами прощатися з зимою. За старих часів лютий замикав рік, тому що його назвали межень, бо він проводив межу між старим і новим роком. Хоч лютий і останній місяць, то все одно він приходить до нас із сердитими вітровіями, із сніжними заметілями. І звідси пішли ще його назви – Сніговій, Вітродуй. А ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, але гріє лише один бік, другий при цьому мерзне. Саме тому з'явилась приказка: лютий корові вдень бік нагріває, а вночі ріг зіб'є. Це означає, що вдень сонечко гріє, зігріває, а вночі мороз лютує. Саме у лютому на вулиці метелиці кружляють, завірюхи завивають. Але поворот до весни вже здався. Сонце з кожним днем все піднімається вище і яскравіше світить, більше гріє. Часто дерева і кущі вкриті волосистим інієм. Але яким би не був лютий, весна вже не за горами. Місяць цей лютує, бо весноньку чує. Лютий дволикий місяць, і теплом пригортає, і морозом налякає. Питає лютий, чи добре взутий? Діти, давайте подумаємо, що означає ця прикмета.
Так, правильно. Мабуть, не дивлячись на те, що буває вдень відлига, все ж мороз аж лютує і потрібно одягатися тепло. Діти, а зараз давайте з вами пригадаємо, яка ж зима. Яка вона може бути? Так, холодна, морозна, гарна, біла, сніжна. Молодці. Так, молодці. Діти, а зараз скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. А який зараз місяць зими? Вірно, місяць лютий, останній місяць зими. Молодці. А коли зима закінчиться, яка пора року настане? Вірно, прийде весна. Молодці. Діти, а яка зима? Так, холодна, біла, гарна, морозна, засніжена. Молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!